Привітулі! Звідки в тебе взагалі з'являються думки, що ти нікому не потрібна, що ти не потрібна державі, що ти не потрібна рідним, чоловіку, дітям? Навіщо ти маєш постійно щось робити, щоб доводити, що ти унікальна? Чому ти маєш плакати, говорячи, що я не потрібна своїй країні, я переживаю? Я думаю, що ці питання, вони лежать в площині, де ми самі маємо знати нашу цінність. І, звичайно, ми всі потрібні нашій країні. Це наша країна, це як, це як наші діти. Нам ніхто не потрібен, щоб говорив нам, чи ми потрібні, чи ні. Це наше, воно просто наше. Знайти себе, знайти, чим ти будеш займатися, чим ти будеш допомагати. Це, звичайно, робота, яка має бути зроблена, і тільки після цього ти можеш знайти своє місце. Тисячі людей можуть тобі говорити, що ти потрібна. Тисяча чоловіків можуть говорити, що ти найкраща і найкрасивіша. Але якщо ти так не відчуваєш, то тисяча, дві, три не має значення, ти ніколи цього не будеш відчувати. Ситуація з тим, що дуже часто зараз дівчата почувають так, що вони виїхали, вони залишили домівки, вони перестали бути тими господинями, якими вони були раніше. Відверто скажу, зараз я знаходжусь в Будапешті, зазвичай живу в Україні, але мої діти знову переїхали в Будапешт, оскільки в нас дуже часто не буває світла. І я прийняла рішення, що вони мають навчатися, і тому ми тимчасово переїхали, хоча б тут перезимуємо. І от знаєте, я, в мене тут дуже маленьке хазяйство, ну от дуже, тобто в мене малесенька кухня, в мене немає душу навіть, є тільки ванна, все досить незручне, незручно відкривається шухлядочка, куди я маю закладати порошок в пральну машину. Багато моментів не такі, до яких я звикла, або не такі, які просто мої. Це не означає, що в мене все краще в Україні, воно просто моє, і я звикла до цього. І навіть в цьому в мене от ми вчора з дітьми хотіли зробити печиво. В мене навіть немає форми, в якій можна зробити печиво. І так, ми будемо експериментувати, іноді ми щось докуповуємо, а іноді ні. Але ми намагаємося створити от нашу Україну, наше життя, нашу сім'ю, нашу сім'ю тут і зараз.
І зараз напередодні оцих свят, Різдва, Нового року, багато з вас буде залишатися в Європі. Просто запам'ятовуйте, просто згадуйте про дім, фотографуйте речі, ми приїдемо в Україну обов'язково і потім теж будемо робити отакі віночки нам на двері, якщо захочемо. Ми будемо теж вчитися на вулицях смажити сосиски або робити голубці, не знаю. Дуже багато всього, що є в Європі, ми можемо не відштовхувати або будь-де в світі від себе, а колекціонувати ці враження для того, щоб привезти їх в Україну, хоча б для цього. Дивитися, піддивлятися, як вони роблять речі в школі. Я думаю, що це теж може бути дуже корисним. Як люди живуть в, живуть в побуті, мені здається, теж є чому навчитися нам. І їм навчитися у нас, звичайно. І це теж дуже корисно. Трошечки підробляти і надсилати якісь невеличкі кошти на Зе Се У, бо це носочки, це комусь теплі панчохи, це комусь термобілизна. Це все має значення, величезне значення. Але головне – це наша цінність, це самоцінність, це достоїнство, це, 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 це щось, що живе в нас, чим ми можемо закохувати інших в Україну. Ми такі, знаєте, зараз представники, ми такі зараз амбасадорки, якщо хочете. І, звичайно, дуже важливо не шукати причин не любити себе, ритися в собі, шукати щось, що буде робити так, що інші люди мають нам постійно говорити, які ми класні. Це так не працює. Якщо ми будемо проробляти наші сумніви в собі через компліменти інших, це не шлях. Це не шлях, який принесе нам задоволення або довгострокову впевненість в собі. Ми самі маємо в собі розібратися. Ми самі маємо зрозуміти, чому ми вважаємо, що ми не потрібні нашій країні. Звичайно, ми потрібні. Ми дуже потрібні. Звичайно, європейці дуже хочуть, щоб ми повернулися додому. Тут дуже багато людей зараз. І вони роблять все можливе, щоб ми мали можливість повернутися в наші улюблені зручні домівки. Хтось, звичайно, прийме рішення залишатися тут. І це теж нормально. І це теж нормально, коли навіть за мирних часів люди переїжджають. В кожного є власна історія. І переживати, або корити себе, або е, хейтити себе. Просто ми маємо відчепитися від себе.
Якщо ми відчепимося від себе, то жоден негатив до нас не приклеїться. Мені часто говорять, ну, от там про вас говорять, я кажу, про мене нічого не говорять. Кажу, ну як? Ну там в коментарях, я кажу, не бачила, не знаю. Ну як же ж, там же ж про вас, там хтось коментував. Кажу, я не знаю. Це не про мене. Це вони там щось собі навигадували. Це взагалі не моя проблема. Я прекрасна, родина в мене прекрасна, країна в мене прекрасна, плани в мене на майбутнє прекрасні, незважаючи на те, що зараз нам всім дуже важко. Тому я вас всіх міцно цілую, обіймаю і бажаю кожній з нас знайти своє місце, будь то в Україні, за кордоном, тимчасово або назавжди. Безмежно вас люблю і побачимося дуже скоро. Підписуйтесь, буде більше цікавого.